Всім доброго дня! З вами знову я. Сьогодні, як ви бачите, нове відео. Я сьогодні трошки така, як сексі, каже. <laughs> Жара. Ой, у мене тут все падає. От, жара. Фу. Так, дівчатка, сьогодні поговоримо іще про італійців і про відношення до нас. Я все-таки не можу успокоїтись після того, що я іще побачила ці дні, заходячи у всякі лайв там на просторах інтернету, побачила, почула, що вони говорять, то це не вписується зовсім геть ні в які рамки. Але хочу ще спочатку сказати, дівчата, я оце побачила у деяких блогерів з України. Вони собі купляють оті сонячні такі маленькі портативні батареї. І хотіла вам порадити, якщо хтось, може, не знає, або ще від сонця заряджається, ви ставите собі там зранку чи коли там, в будь-який час, сонця зараз багато. От, вона маленька така, невеличка, і там від 600, 500, 600 євро є, і до 1000 я бачила. Ну, є й дорожчі, але ж оце іменно, що я бачила, з лампочками, там три лампочки підключаються, є всі ці проводки, і є, щоб заряджати телефон. Три лампочки світять від тої малесенької батарейки. І ще є така, що включається, типу, фонарь такий великий. Теж це вже чотири источника світла можна мати в одній квартирі чи в домі. Так що раджу всім, хто є, якщо зараз попробую вам поставити фотографію того, щоб ви побачили. Може, ця інформація комусь пригодиться. А от про це, що я хотіла розказати вам про італійців, що я почула цими днями там в TikTok, я заходжу, проводять лайв ці італійці, ті, що за нас, і ті, що проти нас, і заходять різні там спорити з ними, ті ж самі італійці. От. То до того доходять вже абсурд оцей їхній, що вони ненавидять нас і люблять Тих, що вони так хочуть, щоб до них прийшли. Вони один навіть дійшов до того, що сказав: я це рад би був, щоб отут, типа, оті рус побомбили ці їхні бази НАТО атомними маленькими бомбами в Італії. Оце вони таке сказали. Я боюся таке говорити в цьому, тому що не знаю, чи таке можна говорити в Ютубі. Я була шокована. Він готовий померти, тільки щоб, ну, це так ненавидіти то НАТО. Я в шоці. Те, що я чую по інтернету, я це не можу. Що їм вони зробили? Вони їм роботу дають, ці ж самі американці, ті бази НАТО. Тут багато італійців працюють на них, ну, у них на тих базах, получають гарні зарплати і все. Ніколи вони їм нічого поганого не зробили, вони завжди їм допомагають. Ну, то, що там вони щось там розказують за американців, що вони десь там у світі щось там цей. Ну, я не ідеалізую їх, але я ж кажу, що вони їм погано зробили? Вони їх захищають, всі хочуть, щоб туди зайти, щоб їх захищеними бути. А ці тут, я в шоці. Ну, ось таке хотіла розказати. От, кажу, люди просто жили завжди в достатку, ніяких проблем не мали з цим усім, нікого не боялись, тому що їм нічого ніколи не загрожувало, і вони себе так ведуть. А якби вони не були там, у цьому альянсі, то вони би тоді вони би зразу забігли, тому що це тільки почалось. Ті, хто ще не був, то зразу захотіли зайти. А ці завжди були там і недовольні. А Україна бореться за те все, щоб зайти туди і бути там, щоб бути захищеним, хоча не знати, чи це воно буде так чи ні, що там дійсно захищено, тому що ми бачили, як вони себе ведуть трошки, але ж все рівно якась є, ну, я думаю, що побояться з ними там змагатися і все, тому що там і оснащення, там все на вищому уровні. Так що, <laughs> що б там не було, а все-таки краще бути там, чим поза. Бо ми вже знаємо на своїй шкірі. Так що отакий приклад. <laughs> Дівчата.
Зараз попробую, чи я знайду оцю фотографію, попробую скачати і вам виставлю тої батареї. Може, комусь пригодиться. Мені хочеться, щоб людям чимось допомогти. Так що так. От. І ще буду там показувати маленьке відео про картини мого чоловіка. Якщо ще хочете, я вам буду ще показувати, бо я вже трошки давно не показувала. От, і цей, вже ви забули, може, хто зайшов пізніше, навіть не знає, що я колись показувала картини мого чоловіка, як він малює. В нього є їх багато, багато, багато. От, так що сьогодні покажу вам іще. От таке відео коротеньке буде сьогодні. Сьогодні субота. Будемо йти на піцу, так що довго балакати не буду. У вас немає часу там дивитись, бо світла немає. <laughs> То я буду коротеньке записувати. Ну, коли довше, коли як вийде. Так що дивіться відео, клікайте, пишіть коменти. Доброго дня, дівчатка. Такий у нас сьогодні деньок. Показую вам трохи рух тут у нас. Вон самоліт летить, не знаю, вам видно, не видно. Як завжди, все по-старому. <laughs> Не видно, чия це компанія самольоту. Ось такий день, жара невиносима, як завжди. І у вас також жарко, знаю. Ну, у нас теж. Хоч у нас тут це привично, більш-менш кожного року. Ось такий деньок сьогодні. Так вам сьогодні привітики від мене. <laughs> Знов з нашої панорами. Трошечки подивитись, як у нас тут люди. А мусор наш, як завжди, накидають. А це ось такий у мене ще букетик, який я зробила, бачите, з фоамірана. Мої розочки, я попробувала зробити одну навіть волошку, треба ще буде доробити. І це в мене поки стоїть він отак, в такій імпровізованій вазочці. Потім щось із ним ще зроблю. Якусь композицію. Бачите, які в мене.
Красота. Скільки картин, цей шкаф ще один є. А нам їх нема куди складати. Це з роками назбиралося, він якусь кількість продав. Зараз все стоїть на місці, нічого не продається. Ось така ще є. Покажу вам. Я її щось ніколи не бачила, це знайшла. Ось така жінка. Вона, ну, він любить таке щось І такий пташечка внизу, вона тримає її в руках, гніздечко. І чогось плаче. У нього ще, бачите, клоуни, які веселять людей, але у них самих лице сумне. Оце теж перекручено, типа улыбка в нього, але улыбка, ну, посмішка трохи крива, як кажуть. Він це завжди таких малював, що клоун, то, що в нього на душі, що не видно зі сцени. Оце така картинка. І ось такий у нього ще лев. У джунглях десь там, бачите, там змія на дереві над ним. Ось подивіться, таке. Такі вони картини мого чоловіка. Вони всі такі яскраві. Він любить дуже кольорові малювати. Подивіться, деталі видно все. Все маслом на цьому, на полотні. Ну, всі картини в нього маслом на полотні.